Прокурори-інваліди по команді з Банкової заблокували рахунки підприємств Петра Порошенка, з яких він допомагав армії. Купував все від дронів до тягачів танкових, від снаряги особистої бійців до екскаваторів, якими копають траншеї, за допомогою яких будують оборонні укріплення, на що і копійки де-факто не виділяє держава, тому що все, що держава виділяє, воно цілеспрямовано розкрадається. Я так розумію, що це з Москви прийшла команда усунути з поля гри того, хто вперто заважає, так би мовити, розчищенню української оборони, знищенню тих українських частин ЗСУ, які чинять опір ворогу і не дають йому захопити залишки Донбасу та вийти на оперативний простір. Ну, невже після цього, навіть після цього, коли Порошенку фактично стали не давати допомагати армії, у народа не спрацює клепка? Невже після цього народу не стане зрозуміло, хто справді бореться за Україну і хто допомагає окупантам?